Богдан, ну, я мав це дивитись зараз, скажи мені. Это ужас.
Те, що випадково застали наші журналісти, це просто вражає.
О, тут уже сидять, туманіють.
Сука, Mortal Kombat зараз, блядь.
А що, ні?
Давайте без Mortal Kombat, я умоляю, блядь.
І що? Чого ти на комісії не умнічала, коли ми на комісії, коли ти дітей?
Це суєта, да, це суєта.
Ви знаєте, хотіла запитати, а навіщо вам дитина? Ви кажете, я її хочу забрати. Що ви маєте з нею робити?
Це дуже влучно оце, що ти зараз спитав мене. Алкоголь, кайф, двіжуха і розборки. Отак. Розборки. Одобряємо. <laughs>
Ну і може, а як вона воспитує?
Ні-ні-ні, розкажіть мені, як це вділяти увагу своїй дитині? Що це робити? Як це в діях?
А я потім скажу, я потім скажу. Ну прекратите, блядь.
Як ви ставитесь до цього?
Я вижу, есть недовольные люди, которые пишут что-то. А есть русская озвучка? Ребята, я скажу так, ребят, я скажу так. И русская озвучка есть, и все есть. Почему злиться? Почему злиться что-то писать? Блядь, звідки ти говориш? Заваліть їбало.
А як?
Отак.
Нехай так і буде.
Мені кажеться, в цьому випуску прекрасне все нахуй.
Це важливо і це було питання, навіщо вам діти? Ми поставили це запитання Олександру. Давайте послухаємо, що він розповів нам про свого сина.
Ну це типа басейн, блядь. Це для, сука, для городських, нахуй. Кусок дерева, игрушку.
Що бутилочка, з якої він пив, от на цій кроваті з ним.
Місяць, сука, сидів уткнутий нахуй.
От тут на кухні.
Ну, що які, ну, чисто з чашки миєш яйця, все. В чашку два рази занурив, ти вже нормально. І чай заварив.
У вас тут краще, ніж там, де вони живуть зараз, так?
Там собаки стють, псють піту, блядь, піті лахи, блядь, і пізда.
Послухайте, що нашим журналістам розповіла 10-річна Карина. Увага.
Такий собі двір, як двір, блядь. Ну трошки не убрано. Ну як трошки, єбать, як не убрано. Але в цілому, ну, блядь, ну все, щось качки, щось поїли, щось насрали, щось, блядь. Земля ось, буда, блядь, полурозвалена нахуй. Ну хуй його знає. Хай ця йобка продовжується, блядь.
Слухайте, це правда, що ваші стосунки зі Свєтою почалися тоді, коли ви жили ще...
Спокійною Танею.
Ну як, ми общалися?
Світлана, а у вас же ж так само, напевно, хтось був раніше, колишній чоловік. Як він поставився до того, що ви зруйнували, виходить, і родину з ним?
У нього такий погляд, сука, що він, блядь. Він завжди, блядь, Всегда іще десь подвох, блядь.
А ви знаєте, що зараз Олександр хоче виборювати право виховувати спільного сина, якого має зі Світою? Дитину треба вилучити?
Ну, тому що Світа теж неадекватна мама, я знаю. Бабушка Люба дзвонила, вона каже, хлопчика продала, в ломбард здала. Правда, Світочку продала?
Не здала, я забрала.
Ну.
Не надо, тому що він мені
Ну, а яке ти мала право хлопчика свого взагалі трогати?
Є дитина? То скільки у вас дітей, Світа?
Да, хлопчик.
П'ятеро.
Чекай, не вірю, ще раз скажи.
П'ятеро.
Ви вообще вірите, що происходить? Що робить, вот, блядь? Кому нахуй, блядь, вірить? Ну все, мої полномочия все, я не знаю, кому вірить тепер. Блядь, я вірю Колі. <laughs> Ёб твою мать. Так, ну Артур каже, що вірить Колі. <laughs> У Артура є взгляд на, блядь, на жизнь, нахуй, на людей. Він чувствує, сука. Що происходит вообще? Де ми нахуй?
Це ток-шоу на Інтері.
Нікого не їбе.
Тема ефіру «Багатодітна качка». Ще один колишній чоловік Світлани та батько її двох доньок приїхав сьогодні до нашої студії. Я запрошую Ігоря Багачука.
Опять хаєшка залетіла, я в ахуї. Флешка і хаєшка — то різні речі, блядь.
Що, Саш, ізміняв своїй дружині, да, і
Красавчик, блядь.
Як ви ставитесь до Світлани?
я її знаю, вона хороший чоловік. Да, от Света п'є. Це саме головне. Це дуже приємно. І ну, я зразу, як мені сказали, наче нормально все. Ну, от вона мені розказувала, як ти привіз їм велосипед і игрушки там. То есть, ти нормальна людина, якщо ти не підняв руку на свою вагітну дружину, понімаєш це чи ні?
Я її не бив, не надо це.
Скажіть, яка Свята мама?
Я скажу тільки хороше, да, тому що я з нею прожив.
В неї, блядь, в неї стеля придумана в хаті для паучих. З пауків треба брати пеню за те, що вони знімають цю хату, блядь.
Поговоріть зараз, не так, що ти купив дитині, а про дитину, власне, про неї. Поговоріть.
Собака, сука, вонючий. Тупо хуєта, сука, вонюча, блядь.
Ось, ось, ось.
Не дають.
Скажіть.
Ти, короче, говно, блядь. Що ти скажеш, сука? Ти, короче. Куряче гімно. Ну, как есть. Ти капібара злоєбуча. Іде покакай. Ти що, сука, блядь?
Такою має бути розмова.
Я не проти.
Света, пробач мене за все.
Ну, ти теж мене вибач.
Я, я хочу дитину бачити.
Ні.
Я запрошую чоловіка, який готовий змінити життя Світлани просто зараз, принаймні він так стверджує. Зустрічаємо Дмитра Шинкаренка.
Та єбать, скільки їх есть.
Світлана, я тебе дуже сильно люблю. Виходь за мене заміж. Ти согласна?
Ні.
Пизда, сука. Пизда. Ну да. Сьогодні кента, завтра мент.